Завтра в нашій країні відзначається 66-та річниця визволення України від фашистських загарбників. З цієї нагоди міністр оборони України Михайло Єжель привітав ветеранів Великої вітчизняної війни, генералів, офіцерів, прапорщиків, сержантів, солдат та працівників Збройних сил України.
Від усієї душі вітаю вас з 66-ю річницею визволення України від фашистських загарбників. У цей знаменний день ми віддаємо щиру шану всім тим, хто у жорстокій битві виборював нашу свободу, хто захищав рідну українську землю, кому всі ми зобов'язані звільненням від коричневої чуми нацизму. У цей святковий день низько вклоняюся ветеранам Великої Вітчизняної війни, які своїми мужністю та героїзмом наближали світлий день визволення України від фашистських загарбників.
Наприкінці свого привітання міністр оборони від щирого серця побажав всім військовослужбовцям та працівникам вітчизняних збройних сил міцного здоров'я, добра і злагоди. Привітав 66-ю річницею визволення України від фашистських загарбників і начальник Генерального штабу, головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Григорій Педченко. Головнокомандувач вітчизняних збройних сил висловив переконання, що для теперішніх захисників України, спадкоємців великої перемоги, найвищим законом буття є вірність батьківщині та військовому обов'язку.